Всім привіт! І сьогодні ми з вами продовжуємо розроблювати нашу гру. На попередньому занятті ми з вами розглянули, як додавати наші бонуси і як робити так, щоб при зіткненні з нашою монеткою ми виводили результат. Для наглядності хочу продемонструвати. Є монетки зібралися, і ми бачимо кількість з вами. Але в нас також є шипи, при зіткненні з якими ми ще нічого не отримуємо. Точніше, нам нічого не завдає урону, так як у нас нема самого урону. Я на минулому занятті казала, що життя робиться по аналогії. Тобто, при зіткненні у нас буде відніматися життя. Але все-таки пропоную з вами швидесенько це реалізувати, так як ми це раніше з вами вже створювали, і зіткнення, і знищення, і додавання, і віднімання, і розібрали трішечки змінні, то я думаю, ми можемо швидесенько це з вами зробити. Що нам знадобиться для життя? Наш персонаж, наша перешкода. Бажано б ще комірочку, в якій відображалося б життя. Пропоную обрати, ну, можемо обрати якогось тут сердечко. Ось це наша папочка з персонажем з усім. І, наприклад, ось серце обрати. Думаю, нам підійде величезне серце, тому пропоную його зменшити. Ну, десь, думаю, що менше. Розміру ніби схоже. Можна його нижче поставити, можна збоку, кому як зручно. Можете ось його збоку поставити, зліва, справа, як зручненько буде. Я залишу його ось тут. І що треба назначити? Нагадую, у нас для наших бонусів, всього відображення, ось, бачите, не видно його. Треба ставити якір, щоб ми його бачили. Поведінки. Тож, натискаємо на сердечко і переходимо до поведінки. І нам необхідно обрати саму поведінку. Нам знадобиться якір. Ось він. За допомогою нього ми зараз з вами будемо спостерігати. Ось так, бачимо, наше сердечко є, готове. Але також необхідна комірка знизу, яка буде відображати кількість. Для цього нам треба додати новий об'єкт, а саме текст. Це було вже на попередньому занятті, але я думаю, якщо виникнуть якісь складнощі, можна буде переглянути з монеткою. Так, прогорнули. Ось текст. Вставити і натискаємо поруч. Я б радила, звісно, дивитися, як налаштовувався ось перший текст, щоб взяти його налаштування, наприклад, хоча б розмір. Розмір в нього був 35. Тобто обираємо наш текст, прогортаємо вниз і ставимо однаковий йому розмір 35. Замість тексту, звісно ж, можемо написати, до речі, вже не 0, а кількість життів. Ну, наприклад, 3. 3 життя у нас.
І можна ось трішечки підправити наш блок. Можна обрати і курсивність, і щоб він був у нас жирним, курсивним, але зараз переглянемо цей текст. У нього цього не було, тому можемо також залишити без цього, щоб вони були хоча б однакові чисто по вигляду, ну, скажімо так, по розміру. По розміру і своїй стилістиці. Так, залишаємо. І можемо змінити колір. Можемо скопіювати колір з монетки, щоб все взагалі було ідеально. Ні, то можете обрати новий. Ось тут є в нас літери, ліворуч знизу, копіюємо і вставляємо до нашого нового кольору. І вставити є. Все, тепер вони однакові, але не забуваємо, треба ставити якір. Ставимо і на наше число. Додаємо, шукаємо якір. Є. Готово. Все, тепер ми все можемо спостерігати, але якщо торкнемося зараз з вами шипу, то нічого не буде. Тому пропоную перейти до програмної частинки. Ми вже з вами схоже зробили, тому я пропоную просто створити нову змінну. Додаємо нашу змінну справа і додати глобальну змінну. По змінним можете переглянути попереднє заняття, там все пояснено. Створюємо зміну життя або здоров'я. Health можна підписати. І вкажемо, що в нас їх три. Тобто ми ж вказали з вами, що їх там буде три. Окей. Готово. І тепер, що нам треба робити? Вже знайому нам дію, коли персонаж стикається не з монеткою, а з шипом. Це вже інше трішки, так. І обираємо додати нову подію. Пророблюємо з вами зараз умову. Персонаж при зіткненні. Нам треба віднайти при зіткненні. Ось. При зіткненні з іншим об'єктом. Наступний. І обираємо нашу перешкоду. Готово. Завершити. Умова є. Далі переходимо до дії. Що необхідно зробити? Першим же чином відняти від нашої зміни одиничку, тобто відняти від нашого життя 1. Що ми для цього зробимо? Змінні в нас знаходяться в системі, так як це системна дія. І переходимо до розділу глобальних і локальних змінних. Як додати ми робили в попередньому випадку, так і вирухати ми зараз можемо. Тобто вирухати наступний і обираємо зі списочку здоров'я. Можемо відняти 1. Завершити. Наступним кроком необхідно вивести, тому що ми то відняли, про це знає програма, але не знає наш текст. І пропоную в текст 2, який ми ось створили, встановити текст і замість тексту прописати нашу зміну.
Обрали. Завершити. Пропоную все-таки затестувати. Обираємо, йдемо. І одразу у нас там навіть в -1 пішов. Якщо хто побачив, там текст обрізаний, непомітно. І -7. Ми стоїмо далі, нам далі урон наноситься. Тобто нас нічого не зупиняє. Можу навіть розширити, щоб ви це могли побачити. І дійдемо до шипу поближче, прям. А тут вже мінуси йдуть. Щоб цього не було, нам треба проробити з вами умову, яка буде перевіряти, що якщо життя нашого героя буде дорівнювати нулю, то, відповідно, нам необхідно перезавантажити наш рівень. Переходимо в лист подій. Нам треба побудувати умову, тобто нову подію. Перевіряти ми будемо нашу зміну, так як в зміні зберігається життя. Отже, що ми шукаємо? Якщо кількість життів дорівнює нулю. Це зміна, тому переходимо в систему і шукаємо наш розділ зі змінними. Ми можемо порівняти змінну. Йдемо далі. Що нам треба порівняти? Нам треба порівняти здоров'я і перевірити, чи дорівнює здоров'я нулю. Завершити. Якщо здоров'я буде дорівнювати нулю, то тоді ми будемо перезавантажувати наш рівень. Принаймні наразі, щоб він починав його з самого початку. Тому ми обираємо «Додати дію». Та як наша локація, вся карта не пов'язана якась конкретним одним зображенням, а все-таки це більш програмна реалізація перезавантаження рівня, то ми йдемо в системний розділ і шукаємо ось розділ, присвячений нашим рівням. І серед всіх пунктів можемо віднайти «Перезапустити рівень». Наступний. Ми ніби зробили все, все повинно бути як треба, але мені так відчувається напруження, але що ж не так? Постоїмо, ось перезавантажився, але рухатися я не можу. Я ось натискаю і нічого не відбувається. Я думаю, помітили, ні бонусів зверху, нічого немає. В чому справа? Насправді зараз у нашого персонажа життя дорівнює нулю навіть при перезавантаженні. Тобто ми рівень перезавантажили, але не вказали, що при перезавантаженні рівнів повинно повертатися наше життя. І, відповідно, він зараз просто перезавантажується, постійно перезавантажується, і ми нічого зробити не можемо. Що ж для цього можна зробити? Ми можемо встановити з вами, що коли наш рівень завантажується, кожного разу ми будемо встановлювати, що життя дорівнює 3. І, відповідно, монетки б також не завадило б онулити, але зараз до цього дійдемо. Тобто, перевіряємо, чи завантажився рівень. Переходимо в систему, так як рівні – це системна дія. І ось ми бачимо на початку рівня. Наступний. Що ми зробимо? Ми встановимо, що наше здоров'я, тобто в системний заходимо, І розділ змінних. Ми встановимо значення для нашої змінної. І вкажемо, що наше здоров'я дорівнює 3. Тобто все це оновиться. І зараз перевіримо, як же ж це оновиться. Перезапустилися є. Але якщо ми перед цим збираємо бонуси, перезавантажились, і зараз знову будемо намагатися зібрати бонуси. Ого, в нас їх стало аж 6. Тому що ми спочатку зібрали 3, потім рівень перезавантажилась, але зміна не очистилась. Тобто вона як зберегла 3, так і пішло далі. Тому пропоную також з вами змінити і нашу зміну з монетками. Встановити значення, і наші монетки будуть дорівнювати 0. Перевіримо, чи все добре. Йдемо далі. Збираємо монетки, повертаємось, оновилось. Є все 3, все, як і повинно бути. І думаю, ви ще помітили малесеньку таку деталь, що ми як стаємо на шипи, на щось прям наносить урон раніше, аніж треба. Натискаємо двічі по шипу і бачимо його фізичну границю, вона величезна. Пропоную зверху обрати рамочку, вона обріже зайвий простір. Зайвий простір вже є, так як цей простір і є область нашої взаємодії, а для нас це якось багато. Навіщо нам отримувати урон, як тільки ми підходимо? І це виглядає нереалістично. Але в нас тут ще є простір. Для цього ми натиснемо ось на три таких квадратики, які символізують у нас трикутник. Це і є колізія, тобто фізична границя нашого об'єкту, з яким ми взаємодіємо. І налаштуємо її, перетягуючи ось так і ось так. Можна трішечки так зменшити, щоб виглядало більш реалістично, ніби ми прямо на нього наколюємося. Ось. І зачинимо. Просто зачинимо, він збережеться. І можемо з вами перевірити. Ось бачите, прямо можемо і близько підійти. Ось так, тут вже наноситься урон. І завдяки анімації також може ось трішечки нанести, якщо ми підійдемо ближче. Це все добре є. Тобто, дивіться, ми з вами вже навіть багатенько зробили. Що ж саме? Ми з вами зробили підбір бонусів ще на минулому занятті і разом з вивідом повідомлення. Там було більш детально за це пояснено. І сьогодні ми з вами закріпили це. Яким чином? Ми зробили схожу дію, але вже з життям. Що коли ми торкаємось нашого шипу, зараз перейдемо. Ось коли ми зіткнемося з нашою перешкодою, ми віднімемо від нашої зміни, яку ми створили, 1. Далі встановимо текст, що наше життя, чому воно буде дорівнювати, як воно буде виводитись. Але потім ми зіткнулися з проблемою, що в нас йшло життя в мінус. І ми це також виправили. Ми перевірили, якщо життя буде дорівнювати нулю, то тоді перезапустимо рівень. І наш гравець буде вимушений пройти його заново.
І також після цього, коли ми пройшли заново, ми помітили, що ми навіть його не змогли пройти, тому що життя назад не повернулось, коли рівень перезавантажився. І що ми зробили? На початку рівня встановили здоров'я, відновили його, дорівнює 3, а монетки дорівнюють 0. Чого ж нам не вистачає? Ну, по-перше, звісно, карту хотілося б допрацювати, тобто копіювати хоча б і вставити, щоб у нас було більше якби змоги тестувати це все. І перевіряти, розставити побільше перешкод і побільше монеток. Але, думаю, ви вже з цим справилися раніше за мене. І що ж нам ще б не завадило? Мабуть, якась анімація персонажу, а то ми з вами створили персонажа, в нього є, ось, якщо двічі натиснути, в нього є ось дефолтна анімація, на якій він у нас з вами дихає. Я все-таки хочу вам запропонувати додати сюди анімації. Зараз ми їх просто додаємо. Яким чином? У нас є папочка з персонажем. Так, не тут, ось тут. Construct, персонажі. І ось є і jump, і run. Добре, тобто ми можемо і стрибати, і бігати. Відчинимо папочку з run. Перейдемо ось до розділу анімацій, там, де в нас є дефолтна, і створимо свої декілька анімацій. Правою клавішею мишки і додати анімацію. Пропоную одразу трошечки нижче праворуч підписати її. Це буде run. Є. Підписали. І тепер пропоную виділити всі зображення і перемістити їх донизу. Нульовий кадр у нас порожній, можемо його спокійно видаляти. І ось у нас залишилася анімація, як добре вона ось підтягнулася по нашому персонажу. Ніби вся колізія, ось бачите, колізія, яка виділяється, налаштована вірно, але ось моментик. Ніжка наша не задівається. Можемо двічі натиснути по квадратику, її буде більше набагато. Тут виділено, можна ось трішки ніжку підправити. Тут достатньо також виділено, ну і тут ніби все добре. Ми можемо передивитися, зверху ось є запуск. Перезапустити. Звісно, у нас тут вона не зациклена, тому треба перезапускати, щоб дивитися. Виглядає реалістично, тому можемо поки що так залишити. Коли будемо програмувати, вже розглянемо. Зачиню. Далі додамо, мабуть, ще анімацію стрибку, тобто jump. Jump є. І можемо перейти до папочки jump, виділити наші зображення і точно таким же самим чином все підвантажити. Є. Тут все також виділено, але краще виділити по границі. Тобто підправляти необхідно фізичну границю, інакше наш персонаж насправді впаде просто з тієї платформи і все. Так, є, тут все виділено. Можемо переглянути.
Швидкий такий стрибок, але не забуваємо, що нашого персонажа ще буде підкидувати в повітря при цьому. Тому все добре, все так і повинно бути. Так, є. Хочу запропонувати зробити малесеньку таку анімацію, що коли ми будемо натискати на наші стрілочки, ми будемо з вами бігти. Принаймні одну білу ми, думаю, з вами встигнемо реалізувати. Сподіваюсь, ви не стомитесь. В нас з вами вже є умова, що коли ми натискаємо на стрілочки. Відповідно, коли ми натискаємо на стрілочки, ми рухаємось. А якщо ми рухаємося, значить нам треба анімація бігу, бо ми переміщуємось достатньо так швидко. Тому пропоную вже до наявних умов додати дію, щоб не створювати нову. Що ж нам необхідно зробити? Додаємо дію. Анімація пов'язана з персонажем. Тому пропоную обрати самого персонажа, наступний, і встановити йому анімацію. Наступний. І далі вказуємо всередині подвійних лапок, обов'язково вказуємо назву. У нас анімація називалася Run. Завершити. І можна скопіювати для іншої умови точно таку ж саму дію. Тобто і в правий бік, і в лівий бік ми будемо рухатись, так би мовити. Але зараз подивимося, що у нас буде. Ось побігли, побігли. І ось зупинилися. І бачите, в якій ми позі смішній зупинилися. Нам би варто зробити повернення назад. Для цього нам необхідно реалізувати нашу подію. Яка? Тобто, коли ми нічого не робимо, ми стоїмо на місці, у нас повинна бути дефолтна анімація. Нагадаю, ось у нашого персонажа є ще й дефолтна анімація, яка буде встановлена тоді, коли він просто стоїть собі і нічого не робить. Що ж, розробимо нову подію. Оберемо подію, що ж нам треба перевірити, коли персонаж стоїть на місці. Значить, обираємо персонажа. І йдемо далі. Що ж ми можемо в нього тут обрати? Ось розділ платформер є і анімаційні тригери. У нас тут є ще коли наш платформер зупиняється. Пропоную все-таки спробувати. При зупинці. Наступний. І встановимо анімацію нашому персонажу. Те, що ми вже робили. Так ось, встановити анімацію і дефолтну. Дефолт. Завершити. І пропоную затестувати. Так, ми стоїмо на місці. Рухаємось, зупинились. Біжимо. Є. Все, і ми стоїмо потім на місці. Ніби і не бігли нікуди. Мені здається, для сьогодні це просто величезний прорив для нашої гри.
Тому що я вам можу запропонувати? По-перше, думаю, ви зможете тут розібратися з програмою, ні, то передивіться, будь ласка, ще раз це заняття. І думаю, все у вас чудово вийде. Що ми будемо з вами робити далі? Мені здається, що необхідно було б зробити стрибок, але ми з вами сьогодні розглянули, як робити вже запускати анімацію. І сподіваюся, що до наступного заняття ви спробуєте реалізувати стрибок самостійно і запустити дану анімацію. Думаю, у вас все вийде. Також пропоную більше заповнити карту і розставити побільше перешкод, так як на наступному занятті нас чекає щось цікавеньке, що ми будемо з вами продовжувати. Тому прощаюся з вами до наступного заняття. Сподіваюсь, ви не дуже втомилися. І бувайте! Всього доброго!